Поговоримо про те, що це наразі проміжним чином означає для України.
Ніякої новизни насправді не було, окрім тієї, що росіяни трохи змістили свій фокус в плані інформаційної політики стосовно Трампа. Тобто, якщо подивитися інтерв'ю, яке дав Трамп Шону Хеннеті і журналісту Fox News після цієї зустрічі, то стає очевидно, що росіяни чітко взяли курс на те, щоб не просто Трампу сподобатися, а щоб повторити 2016 рік, щоб повністю відтворити трампівський наратив, повністю йому в усьому підіграти і зробити все можливе, щоб тільки в Путіні Трамп бачив справжнього союзника. Тобто в той момент, коли багато хто і в Європі, і в Америці вказував на те, що вибори пройшли в 2020-му і 2024 році нормально, Путін тут говорить, що та ні, взагалі от те, що каже Трамп, це правильно, він в 2020 році переміг, в нього вкрали перемогу. Потім продовжуються всі ці розмови, які Путін розпочав про те, що а бачите, як ми разом спільно класно працювали, а от Європа вам не дає бути сильними, Європа вам не дає бути собою, Європа не дає Америці знову стати великою, а Росія може це зробити. Тобто, по суті, те, що ми...
І якщо б ви не були президентом, війни б не було, правда?
О, абсолютно трампівська тема. Єдиний, хто це казав, це Трамп, а тепер ще є Путін, який це каже.
Там.
І те, що він нібито готовий зупинитися по першому сигналу Трампу. От як тільки Трамп скаже, все буде зроблено, але не зараз. Тобто, очевидно, що це інформаційна спецоперація Кремля, яка чомусь називається «Саміт в Алясці».
Якщо говорити технологічно, знову ж таки, коли ми побачили видозміну структури та раніше запропонованої, значить, і в форматі, значить, тет-а-тет спілкування, та про те, що не були заграні інші гравці, які були у складі делегації, про те, що було скасовано обід, про те, що було ущільнено та формат прес-конференції, журналістам не дали можливості поставити питання. Якщо все це аналізувати, знову ж таки, це виходить, чи менше часу знадобилося Трампу з Путіним, аби якихось ключових точок дотику досягти та і домовитися, умовно кажучи, домовлятися, та чи навпаки вони зрозуміли, що напоки нічого надбати для себе ефективного не має сенс тут і зараз, та ну немає підстав для цього, і як наслідок було скасовані всі інші решта запропонованих діалогів, та в тому числі і в що стосується і бізнес-сегменту, і торговельно-економічних відносин, і системи стратегічного співробітництва, про яку теж говорили в частині спілкування Дональда Трампа і Путіна. Саш.
Ну, це якраз прямий результат того, що ця зустріч готувалася, ну, дійсно поспіхом. Те, що не було попередньої роботи делегацій, не було попередньої роботи ні між Міністерством закордонних справ, ані між Міністерством фінансів, ані між Міністерством оборони. Тобто, як говорити про складні стратегічні речі, якщо тільки тиждень тому домовилися про те, що взагалі буде зустріч? Домовлення про зустріч на найвищому рівні – це вже достатньо велике навантаження на систему зовнішньої політики і тим паче на систему внутрішньої безпеки, яка це має все організувати. Тобто там просто не залишилося місця для нормальних структурованих розмов на ці теми, і тому зрозуміло, чому це все-таки відмінили. Тим паче, давай згадаємо, що лише вчора Білий дім тричі публікував абсолютно різні списки делегацій.
Угу.
І Піт Хегсет, наприклад, навіть не знайшов собі місця на літаку Трампа і потім долітав окремим бортом. Тобто це дійсно було все, ну, трохи зроблено на колінці, і тому, да, не дивно, що відмінили ці додаткові переговори. Але, на жаль, для мене було трохи здивуванням, причому неприємним здивуванням, що не було повноцінної прес-конференції ні на початку, ні в кінці. Умовно кажучи, зрозуміло, що Путін би хотів цього уникати якомога довше. Путін би не хотів відповідати на питання, чому ви досі вбиваєте цивільних. Але це не в традиціях Трампа виходити з таких зустрічей без прес-конференції, що означає, що Трамп, по суті, пішов Путіну на таку публічну і дуже велику поступку, що, мовляв, я тебе захищу від цієї преси. Я знаю, що ти не любиш говорити правду, а тому я зроблю все можливе, щоб ти цю правду не говорив і тебе не питали зайвого. От це єдиний такий значний публічний негативний чинник, який би я хотів відзначити, що очевидно, що Трамп Путіна прикрив. Трамп допоміг Путіну вийти звідти сухим з води.
Слухай, зустрічав думку, хотів би поділитися нею з тобою і з поглядацькою аудиторією, і, звичайно, твого розтлумачення дістати щодо неї, що от організація цього саміту дала можливість Путіну з його боку просто заговорити Трампа, тим самим ставлячи завісу над тими діями, які він вчиняє вздовж всієї лінії фронту, і продовжувати ці дії вчиняти, прикриваючись от цими розмірковками, діалогами і всім тим, тим інструментарієм, який наявний є в нього, да, і з огляду на ту зустріч, яка відбулася. А щодо Трампа, що ця історія була для нього хороша ще і з огляду на перефокусування уваги американського суспільства зі справи Джефрі Епштейна. От якщо збалансувати, чи є з твого огляду потенціал в цих думках, чи можна їх значить, сприймати як такі, які мають підґрунтя під собою?
Є потенціал абсолютно точно, щоправда, з деякими невеликими уточненнями. Якщо казати про Путіна, тут на 100% я погоджуюся. Путін в цьому раунді досяг своїх проміжних результатів. Він відтягнув санкції від себе і, до речі, відтягнув санкції від Китаю. Адже Трамп казав, що мита, тарифи і санкції будуть накладатися на Росію та Китай в тому випадку, якщо Росія не захоче говорити. Ну от Росія нібито захотіла говорити, все, Китай в безпеці, і Росія в безпеці, додаткових санкцій не буде, можна далі працювати, торгувати, підтримувати одне одну, і все буде гаразд. Захоче Трамп знову вводити санкції, так Путін знову кудись полетить, вони знову десь зустрінуться. Ну тобто це такий собі елемент зовнішньополітичної гри, який, на жаль, Путін використав дуже і дуже вдало. З іншої сторони, так, він тепер собі отримав умовний карт-бланш, тобто якщо вже почалися переговори, то це добре, але це значить, що тепер Путін може робити все, що завгодно на лінії фронту. Тобто, якщо переговори не йдуть в умовах припинення вогню, про що, до речі, і Україна, і Європа постійно говорили, що ми не можемо говорити з росіянами, якщо нема припинення вогню. Але якщо зараз ці переговори почалися в такому стані, то все. Путін може продовжувати атакувати скільки завгодно і все рівно казати, що ну подивіться, ми ж частина переговорного процесу, ми ж нікуди з нього не вийшли. Тобто це абсолютна маніпуляція дипломатією. На жаль, Путіну дозволили цією дипломатією зманіпулювати. А щодо Трампа, тут я погоджуся лише частково. Дійсно, ці переговори відволікли увагу від внутрішньої кризи. До речі, не лише від списків Епштейна, ще й від того, що зараз Трамп хоче монополізувати Нацгвардію в усіх продемократичних штатах.
У Вашингтоні, та в тому числі. Угу.
Так. Але при цьому для Трампа це була ще й дуже особиста історія. Він хоче бути найкращим переговірником і єдиним тут переговірником.
Угу.
І, в принципі, <laughs> поки що він цього явно не досяг.
Ну, слухай, з приводу, знову ж таки, сприйняття американцями того, що відбувається, проміжного, принаймні з тієї преси, яка виходить, що ти бачиш? Є критика американського президента, от я дивлюся, та і є історія про те, що кажуть, що Путін, він, ну ось цей раунд, принаймні, і іміджово у тому числі, він, якщо не виграв, то досяг своїх цілей. Да, от Іра Абдуліна мені підказує, я теж дивлюся обкладинки, Політико вийшла, да, із заголовком «Тріумф Путіна». І ось, в принципі, коли ми бачимо сприйняття американською громадою, та ось цих заголовків, як це впливатиме, знову ж таки, на імідж і на вагу електоральну Дональда Трампа в процесах, про які ти кажеш, та от і проміжні вибори скоро, ну і маючи на увазі, знову ж таки, історію про змурування лідерства чи втримання лідерства в частині громадської думки та от впливу на громадську думку від Дональда Трампа.
Ну, на жаль для нас, я думаю, на жаль, навіть для американців, сутнісно це не змінить ту структуру підтримки, яка є наразі.
Угу.
Тобто ті, хто розчарувався в Трампі, вони ще більше в ньому розчарувалися. Ті, хто був за Трампа до кінця і за будь-яких умов, вони продовжують за нього бути до кінця за будь-яких умов. Ну, скажімо, консервативне медіа американське, точніше буде сказати, ультраконсервативне американське медіа, яке досі чомусь підтримує Трампа, хоча Трамп насправді консерватором не є, вони кажуть, що Трамп найсміливіший лідер, бо ніхто не був готовий дивитися Путіну в очі.
Угу.
От, до речі, цю фразу вони дуже часто використовують, і в мене якесь дуже погане відчуття, що десь ми це вже чули. От тільки не можу згадати, хто там хотів дивитися Путіну в очі і знайти там мир. Ну, зараз це хоче робити Трамп. Але ті, хто в Трампі був розочарований після списків Епштейна, після цієї справи з Нацгвардією, після всіх інших подій, ну ці люди, ці республіканці від нього вже прикінцево відкололися, і він просто цією зустріччю закріпив цей результат. Тому якщо так підводити проміжні підсумки, що це було для Трампа, електорально кажучи, зустріч з Путіним закріпила втрату ось тих 12% підтримки, які Трамп втратив на справі Епштейна, які Трамп втратив на своїй економічній політиці і на своїх зовнішньополітичних активностях.
Угу.
Тобто він показав слабкість один раз, він показав себе брехливим політиком другий раз, і зараз на зустрічі з Путіним він знову показав слабкість і він знову брехав. Тобто для людей, які дійсно почали переосмислювати своє ставлення до президента США, це вже стало тією самою останньою соломинкою.
Саш, у нас менше 3 хвилин до загальнонаціональної хвилини мовчання о 9 ранку, і їх я хочу використати для, ну, от, проміжно-остаточних та проміжних остаточних підсумків саме цього кейсу. Аляска, саміт президента Трампа і російського диктатора Путіна в частині впливу на все ж таки питання російсько-української війни, що в сухому залишку для нас залишається от станом на зараз. Знову ж таки підкреслюю, що поки що офіційних реакцій, в тому числі від української сторони, немає, але ми чекаємо найближчим часом за розвитком ранку, точно вони будуть, і ми будемо обговорювати. Але от станом на зараз те, що є, що надбала чи може не надбала Україна, а може щось втратила за підсумками, от принаймні з цієї ночі.
Ми втратили хорошу можливість, аби американці показали росіянам їх місце. Тобто, на жаль, Трамп втратив можливість Путіна залякати, на Путіна натиснути, і Трамп втратив можливість запам'ятатися от в цьому випадку сильним, непохитним лідером, який може зупинити жахливого агресора і диктатора. Тому в цьому випадку втратила Україна, втратила Європа, але в першу чергу втратили самі Сполучені Штати.
Але чого ми могли набути? З моєї точки зору, зараз цей результат треба закріпити і дуже чітко проговорити. Зустріч на Алясці показала, що принцип нічого про Україну без України, він не просто морально правильний, а він вигідний. От уяви собі ситуацію, якби там були представники України, якби там хоча б були представники Європи, це була б зовсім інша розмова. Путін би не пішов такий задоволений, Путін би не мав того результату, який він має. Путін би був присоромлений, Путін би явно програв цю інформаційну дуель, яку зараз правильно кажуть, що він достатньо непогано витримав. Тобто нічого про Україну без України необхідно не лише тому, що це правильно з етичної точки зору, а це необхідно тому, що це не дозволяє нашим партнерам показати слабкість перед росіянами, бо ми її ніколи не показуємо. І тому цей принцип зараз точно треба закріплювати, на ньому точно треба наголошувати.
Саша, спасибі тобі велике, і будемо раді зустрічі у наступних наших етерах. А ця частина в рамках нашого спеціального етеру «Аляска наживо» з Олександром Краєвим на цьому завершена.